А тепер обороти дали, обороти.
Опа! Первый пошёл.
Режисера вбили. Треба, щоб, блядь, трималося. Треба, щоб надёжно було.
Всё.
А те він як назло. Тут треба, щоб без аварії було, ти понімаєш?
Я понял.
А тут буде катастрофа.
Як в Дафі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе
три праздники в гості,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А в той третій праздник
святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Следующий, кто? Ого, бля. Що? Що надо?
Прийшов, типу,
Це така молода.
О, шашлик жариться.
Диви, це в нас мастер по шашликах буде. Всьо.
Номер 1.
Ні, вже номер 3. Ми вже з зубом відбули. І це,
да, да, вона чекає тебе коло роботи.
Скажи пару слів на пресу.
Скажу два слова.
Віталій Коченюк.
Приїхав, коротше, щоб вам велося, моглося, щоб ви, люди добрі, були живі, здорові, щоб ви, бляха, на це Водохреща, бляха, щоб всім святом вас. Люблю вас усіх, люди добрі.
Спасибо, що до нас завітали.
Завітав, тому що...
Главний, як це, тендер? Ти тендерщик?
Тандер.
Тандер?
Тандер.
Алюмінієва кришка, ніфіга собі, скільки вона стоїть? Що там є?
Диви, вже кипить.
Блін, як апетитно. Травний сік виділяється вже. Що там є?
Заєць. Заєць. Натуральний дикий заєць, да?
Так.
Праздничком.
Спасибо, Водохреща вам тоже.
Всього наилучшого.
У вас тоже.
Все одно не повна вже ця.
Мільйон процентів.
А хто це такий суддя, чи що, що ви його так облагоражуєте? А ну,
Магазин «Надія». Ну як ти не знаєш, ти 100 раз заїжджаєш на день сюди.
Просто Володимир.
Ага.
Да, покажи, Петя, уху, покажи уху. Так, полоник двохлітровий.
Да.
Не менше.
А ну,
не менше, не менше, не менше двохлітровий.
Все, будь ласка.
Нержавейка, подивіться, боже, такий
котел, да.
Котел.
З вами здоров'я, за все хороше, щоб було здоров'я, саме головне. Дай Бог.
На здоров'я.
На другий рік здибалися біля цієї ополонки і так само
Да, свято. Всім здоров'я, терпіння, і щоб ми пережили всю цю війну і коронавірус, і щоб всіх було здоров'я. Хто що хоче собі, нехай побажає. Щоб все збулося. На здоров'я.
2021 рік повинен бути лучший. Я
Конечно, надіємося, надіємося. Той пережили тяжкий, це буде лучше. Христос народився. Славімо Його.
Вітаю вас із святом Водохреща. Бажаю вам всім здоров'я, щастя. Дай Бог, щоб ви ще багато років могли збиратись, триматись, організовуватись і радуватись життю.
Це для чоловіка хорошо.
Щоб був мир на землі і хліб на столі. Дай Бог здоров'я.
Да. На здоров'я.
На здоров'я.
Скоріше.
Слава Богу, що в нас такі є свята, що в нас такі є люди, що хочуть організувати це все діло. Да. І всіх вас вітаю, ваших сім'їв, здоров'я, щастя, благополуччя і достатків. А хто що хоче, сам собі хай загадає ще більше.
Да. Придбає і бажає, щоб все збулося.
Да. Усім віка і щастя.
А ну, Покажіть, як ви на коньках катаєте.
спаси Господи. Тож пока. Перший пішов. Гаси, гаси угол, гаси угол. О, та те конькобіжець, яке крижі болять.